Когда мы выбирали мэра города, мы думали, что к власти придет настоящий человек, который будет поддерживать народ, который сделает хотя бы которое маленькое спортивное учреждение у нас на эр тэ и, ведь наркоманы полностью по подъездам. А почему бы не пошли в спорткомплекс, которого нет? Рынок, который грязный, страшный, не могут убрать уже сколько лет. Почему это происходит? Куда смотрит наш мэр города?
Ось так про внесок міського голови у справу благоустрою міста на черговій п'ятдесят сьомій сесії заявили безпосередньо лисичани. Знеструмлення об'єктів водоканалу, жахливі дороги та постійні перебої з водопостачанням та теплом довели містян, як то кажуть, до краю. Але замість конструктивного рішення проблеми по суті, містяни знову бачать балачки. Депутати так званого демократичного крила знову намагались змусити виділити чотири мільйони з міського бюджету на допомогу водоканалу. Але ще на засіданні бюджетної комісії було заявлено про незаконність даної пропозиції. Тож тепер про це заявили вже у сесійному залі.
Данный проект решения, он противоречит бюджетному законодательству Украины. Не может э, городской совет из городского бюджета дать, ну, по сути, беспроцентный э, кредит предприятию. Это не предусмотрено действующим бюджетным законодательством. А при э, формировании бюджета, при его исполнении, городской совет и его э, исполнительные органы финансового управления э, руководствуются исключительно бюджетным кодексом Украины. Поэтому э, вот этот проект решения — это не больше, чем э, пиар, показать такую э, лживую заботу о э, предприятии, о решении э, проблем.
А тим часом, у свою чергу, працівники водоканалу заявляють про фактичне знищення підприємства внаслідок некомпетентності нового директора, якого призначив мер.
Страшная ситуация. Вот назначили директора нового, зарплаты нам нет. Вот какое мнение у нас слаживается? Поменяли директора, у нас вообще у людей в рабочих спросили, хотим мы этого, не хотим. Поставить директора у власти можно любого, можно и меня поставить, но руководить предприятием должен тот человек, который знает горводоканал от А до Я. Понимаете как? Это знает наш Лысенко, это знает наш Францов, это знает весь наш управленческий аппарат. Как будет вести себя директор, который не имеет права подписи еще? Я не знаю. Некомпетентный человек.
Кого вы хотите видеть директором водоканала?
Лысенко нашего. Мы хотим его видеть.
Сам же міський голова вкотре зняв з себе відповідальність і на засідання сесії не з'явився. Причина – раптовий лікарняний. У міській раді кажуть, що подібна ситуація, коли у вирішальні для міста моменти мер кидає людей на призволяще, вже встигла стати традиційною. Окрім того, правдоподібність хвороби мера викликає великі сумніви у депутатів, зокрема від групи «За мир та розвиток Лисичанська».
Люди, которые, ну, узнавали об этом, абсолютно не удивлялись этой ситуации. Это далеко не первая ситуация, когда в критической ситуации городского головы нет На рабочем месте перед сессией это может быть попытка избежать ответственности. В принципе, это может быть попытка.
Але винести на розгляд сесії питання власного преміювання особиста відсутність міському голові не завадила. Нагадаємо, що мова йде про досить немаленьку суму – майже тридцять тисяч гривень щомісячно. У доречності такого преміювання висловили сумніви депутати групи «За мир та розвиток Лисичанська», які підкреслили бездіяльність Сергія Шиліна.
Ситуацию я уже вторую зиму подряд рассказываю за состояние дорог, которые не чистятся, не посыпаются. Даже когда полиция делает замечание мэру, он говорит, это вы не выписываете протокол. Проблема, троллейбусы не ходят, не могут подняться наверх, фуры не могут выехать.
Ну, вчера такие это закрыто было дорога
Дальше. Поездка была в Китай, поездка была в Европу у мэра.
Павлотарский мост.
Почему не отчитался перед депутатским корпусом, с какой целью и какие результаты поездки? Тоже за средства местного бюджета. Очередной раз мы видим, к сожалению, мэр у нас болеет. Когда надо решать какие-то насущные вопросы, сразу все это перекладывается на депутатский корпус. И та так называемая демократическая коалиция покричит всегда тут час-два и убегает потом, чтобы не решать вопрос. И если, ну не дай бог не наговаривать на человека, если действительно это не симуляция лодыри, как говорится, а действительно человек болен, так надо ему тогда задуматься. Может, ему пора уже сказать, я не справляюсь, я устал, я ухожу. Я думаю, таким образом он сможет только сохранить свое лицо перед громадой, а не потом уйти отсюда с позором.
Тож більшість депутатів не підтримали преміювання міського голови. Окрім того, з метою зниження витрат з бюджету на утримання роздутого штату виконкому, рішенням сесії були ліквідовані три посади, одна з яких – керуючий справами виконкому, яку займає Олександр Савченко. Таким чином, бюджет збереже триста тисяч гривень. Нагадаємо, що стосовно цієї посадової особи відкривали карну справу за адміністративні правопорушення. Мали місце навіть випадки публічного приниження містян. Відомо, що за свої дії покарання він не поніс. У кулуарах кажуть, що це через те, що він є особливо наближеною до мера особою. У свою чергу представники поліції відмовилися коментувати ситуацію.
А озвучувати зараз якісь конкретні прізвища або посади е, я не буду у зв'язку з тим, що це є інформація, яка носить персональний характер.
И это вы говорите э, о тех особах, которые получают с бюджета деньги, э, деньги жителей города, и жители города это они должны знать, кого они содержат, а их э, притягивают к відповідальності.
Рішенням сесії міській лікарні було виділене фінансування на придбання апарату штучної вентиляції легень. Гроші ж на ремонт поліклініки наразі виділити не вдалося, адже головний лікар досі не надав кошторис, який планується витратити на ремонт. А без цього документу фінансування робіт є незаконним і, як наслідок, неможливим. У відповідь на це депутати-демократи мовчки покинули зал засідань, так і не давши свого голосу на придбання вищезазначеного апарату, від якого напряму залежить життя людей.
Уважаемые те, которые уходят, я обращаю ваше внимание, что еще будет голосование в целом за бюджет, в том числе по э, включению суммы искусственной вентиляции легких аппаратов.
Засідання полишили і призначені мером нові керівники комунальних підприємств міста. Вони й досі не представили громадськості жодних програм розвитку та виведення установ з кризи.
То, что они ушли вместе с э, рядом депутатов, э, покинули сессионный зал, э, то говорит о том, что они не доросли до уровня коммуналь... руководителей коммунальных предприятий, а, наверное, чувствуют себя некими общественными активистами. Так вот, на коммунальных предприятиях нужно пахать, а не заниматься какой-то общественно-политической деятельностью. Поэтому я и не закрыл заседание пятьдесят седьмой, пятьдесят седьмую сессию, я объявил перерыв до седьмого февраля. И седьмого февраля мы заслушаем руководителей и э, тех, которых не заслушали, и ЖЭКов, и руководителя водоканала.
З власної ініціативи слово взяв керівник К Т П, який оприлюднив план його розвитку.
Мы заключили дополнительно договора на сумму и выполнили их на сумму шестьдесят девять тысяч гривен. За счет этих средств, которые, э, хочу повторить, не, не были нам оказаны помощь ни городским советом, мы их сами заработали. В течение месяца была полностью погашена заработная плата за ноябрь и шестьдесят процентов заработной платы за, за декабрь.
А, наприклад, директор комунального підприємства «Лисичанський шляхрембуд» заявив про критичну ситуацію на підприємстві та не представив своїх пропозицій щодо її вирішення.
Предыдущий э, выступающий рассказал о том, какие планы и что уже сделано. А вы только рассказали о том, что все угроблено, все плохо.
Да, у меня, да, у меня есть проблемы. Я пришел на проблемы.
Ну а какие? Вы же должны знать пути решения этих проблем.
А я знаю пути решения этих проблем.
Озвучили, озвучьте, пожалуйста.
Когда, когда у меня будет хозяйственная деятельность, когда у меня будут деньги не бюджетные, тогда за эти деньги я смогу восстанавливать и технику, и так далее.
У відповідь на це депутати нагадали про стан підприємства до керівництва нового директора.
Когда проходило э, совещание в облгосадминистрации, проводил его Клименко и Сурай, э, Сурай показывал ваши два отчета. На двадцать пятое сентября, когда было готово семь единиц техники, шестьсот тонн песка и шестьдесят тонн соли, и показывали, Андрей Евгеньевич, по-моему, в первых числах января это было, да? В видеоконференции показывали ваш отчет: ноль техники готово, ноль на дорогах и десять инструментов шанцевых. То есть Сурай еще спросил, на весь город десять лопат?
Я не знаю, это вы откуда там придумали. Ну покажите мне этот отчет, я такого документа не видел.
Я такой, я такой документ не готовил.
А між іншим цей документ існує. Ось звернення на міського голову і область про відсутність засобів для роботи у місті. Через бездіяльність міського голови і підконтрольних йому керівників від жахливого стану лисичанських доріг постраждали чимало людей.
Сколько, блин, можно ездить по льду и машины? Я извиняюсь за лексику, вы таким качеством дорог. двадцать девятого числа с участием моего автомобиля при скорости до десяти километров в час произошло Д Т П. Только оно произошло, в этот же день засыпали улицу Октябрьскую. До этого три дня был лед. Вам нужна эта ситуация, чтобы было каждый раз Д Т П. Я говорю о том, что нужно заниматься своей работой. Такого, такой уборки территории в городе Лисичанске не было вообще никогда.
Останнім рішенням, прийнятим депутатами на сесії, було протокольне доручення у відповідь на звернення народного депутата Дунаєва з метою недопущення розграбування Лисичанського скляного заводу.
Отже, звертаюся щодо недопущення фактичного розкрадання державного майна за фіктивними приводами, начебто списання, та наголошую, що такими діями, можливо незаконними, певні посадові особи державних органів фактично знищують майно державного підприємства, яке в нашому регіоні має стратегічне та життєво важливе значення. Я також наголошую, що в нашому регіоні такі протизаконні дії по умисному знищенню державного підприємства беззаперечно викличуть хвилю протестів з боку працівників склоробної галузі та представників трудових династій, профспілкових організацій ветеранського активу, мешканців житлового мікрорайону заводу «Пролетарій», які на протязі останніх років зберігали майно заводу від розкрадання та сподівалися на відновлення виробництва скла. Я вважаю, що такі дії держави по відновленню до своїх громадян жодним чином не будуть сприяти налагодженню діалогу, а лише призведуть до загострення соціально-економічної ситуації в нашому регіоні.
Мова йде про нібито списання залізничних вагонів, а фактично їх продажу з боку держави. Адже саме вона є власником підприємства і відповідає за все, що там відбувається. Ось і відповідні розпорядження.
Мы все понимаем, что если списывается подвижной состав, вагоны, то ни о каком восстановлении производства речь не может идти. И это вопрос, который нас с вами коснется в первую очередь, это градообразующее предприятие. Если еще в начале две тысячи восемнадцатого года активно шла информация, что сейчас появился якобы новый эффективный собственник, который будет восстанавливать производство, у нас будет собственное производство стекла в Украине, а по истечении буквально полугода мы видим, что даже подвижной состав, ну, скажем так, не нужен этому предприятию. Мы понимаем, что если подвижного состава не будет, значит, не, нет необходимости не поставлять ни сырье, ни отправлять готовую продукцию покупателям.
Нагадаємо, що в період бойових дій дві тисячі чотирнадцятого року саме трудовим колективом було збережено майно заводу. Більше того, була збудована нова скловарна піч, яка повністю готова до роботи. Справа лише за підключенням Луганської області до єдиного енергетичного вводу, чого держава досі так і не зробила. Фонд держмайна розірвав договір оренди з трудовим колективом, тим самим взявши на себе відповідальність за подальшу долю підприємства. Відбулося це за ініціативи депутатів так званого демократичного крила, бо з їх боку до фонду та облдержадміністрації системно надходили листи з відповідними скаргами. Тепер же ситуація виглядає як мінімум дивно, особливо на фоні нещодавньої заяви заступника керівника ЛОДА Клименка, який обіцяє запустити це підприємство найближчим часом. А ось така ж інформація на сайті, який наближений до Б П П. Тож виникає закономірне питання, чому сьогодні підприємство фактично розкрадається? І де активна позиція держави та депутатів-демократів стосовно зберігання промислового потенціалу міста і країни в цілому? Депутати від групи «За мир та розвиток Лисичанська» заявили про недопущення подібної ситуації і важливості збереження єдиного в країні національного виробника скла. Тож своїм рішенням депутати запросили нове керівництво заводу на засідання сесії, у роботі якої була оголошена перерва. Залишається відкритим питання знеструмлення усіх об'єктів водоканалу державним підприємством «Укрінтеренерго». Наразі ніякої роботи ані з боку керівника установи, ані з боку демократичних сил, ані, що найголовніше, з боку мера не спостерігається. А ось приклад того, як діяли демократи у період директорства у водоканалі Євгена Лисенка. Це сторінка депутата Шведова, де він виставляв ось такі світлини. То чому зараз у нього немає питань до директора Фатьянова? Ні у Фейсбуці, ні на сесії, з якої вони тікають. Виходять якісь подвійні стандарти у демократичного панства, і вони явно не містять інтересів громади.